Чесно, ні.
Точно ні.
Точно.
100%.
Що тебе ніхто тут не знає.
Ні, ніхто не знає.
Ти не місний.
Ні, я не місний.
Ні, звідки?
Ну, здалека.
Здалека, да.
Ну, здалека.
Да, здалека. Не так далеко вже так.
Ну, далеко.
Та недалеко.
Ну, 500 км далеко.
Та видно отсюда, та що ти так сердишся?
Та я не сижу, ну, не.
Ні? Але щось ти запереживав, не так почав говорити. Значить ти, ну ні.
Запереживав? Ну, 500 км далеко, ну.
Без документів далеко. Та ні, нічого вже.
Без документів, ну.
Вже ми все знаємо про вас, ребята.
Та возможно, я не спорю.
СБУ спрацювало, прокуратурі сказали, все.
Та, ну, я даже не знаю, там, чи СБУ, чи що, ну.
Ну.
Всі бази, які є по СБУ, то есть, ну, розумієте.
Не всі знаєте бази?
Ні, не всі.
Не всі, чуть-чуть.
Я взагалі не знаю ніякої бази.
А вже не знаєте ні?
Я взагалі ніякої не знаю бази.
Все, не переживайте. Ну, ми вас в обіду не дамо. Ми їх накажемо, не переживайте.
Кого їх?
Ну їх, що вони, бачите, вас вимазали, вас теж, да?
Да.
Вас як, теж Саша звати чи ні? Чи ви єдинці?
Ну, ви такі взагалі не.
СБУ, кажу вам, прокуратура, все, що ви визивали, три в одному.
Може подивитися ваше посвідчення?
Посвідчення вам яке? Давайте я вам покажу міліцейське посвідчення.
Службове.
А?
Службове.
Службове? А яке? СБУ, прокуратура, яке?
Та яке, ну, робоче, діюче.
Діюче вам показати? Ну, я вже вашому колегі показував, бо він.
Інспектор керівника, інспектор керівника, начальник управління МВС.
Так. Так, так. Так.
Управління МВС?
Так.
Це де це?
Там, де звідки ви.
О, начальник управління МВС, я не знаю, що це. Я не знаю, управління МВС. А, патрульної служби.
СБУ показують посвідчення чи треба? Прокуратурі теж показувати, чи не треба?
Так, показуй, показуй, так. Показуй, показуй, ну. Та показуй.
Вам достатньо цього?
Та ні, показуй, ну.
Ні.
Та показуй, ради Бога, ну.
На цю чоловічку я пишу.
Бачиш, о, дивіться, ну, зафіксуй, пожалуйста. Чоловік прийшов, ну, предоставив документи. Ну, зафіксуй, зафіксуй.
Рапорта на нього напишу.
Дивіться. Рапорт на нього, дивіться. О, як воно круто, да,
А?
З моїх записано
звучить. Рапорт на нього.
Ні, не на нього, рапорт.
Рапорт, рапорт на нього.
Не на нього.
Рапорт на нього.
Не на нього.
Дивіться, як такий взявся.
На вас.
Ти що, з неба впав, чи що?
Мама родила.
Та ти, ну, слухай, з неба впав, чи що?
Ну, мама родила.
Ти комуняка якийсь, ну.
Ще той, сепаратист.
Ну, з метеоритом впав, ну, сюди.
<laughs> Все буде добре, не переживайте.
Та нічого, нічого. У мене все буде добре, звісно.
Ні, не.